Ви підайте з туди, де і так уже кишиться ненавистю. Ви цинічно нас зневажаєте. Ви публічно показуєте нам наше місце. Ми не для того в цій країні залишились, щоб якась шмара дліноса прибігала з клопотанням і в приказному порядку суддям наказувала закрити засідання. І судді закрили засідання. Тепер я задаю питання: що буде з цим військовим? Що йому туди пришиють, що йому туди підкинуть і як над ним будуть знущатися в тому залі суду, якщо цинічно при людях публічно його ображають і йому наказують сидіти. На лавки навіть там, в боксі. Йому хамлять, йому погрожують, його ображають. І це при людях. Тепер це будуть робити без людей. Я задаю питання Генеральному прокурору України, президенту України. До чого ви це доведете? До чого ви цю ситуацію доводите? До того, що суспільство настільки скипить, що буде це навіть не майдан під час Революції Гідності? Ви достаєте людей, допікаєте людей до того, що люди і без того злі, і прильотами, і вбивствами, і смертями, і війною виснажені. І волонтерством виснажені, так вони ще виснажені і переслідуваннями, і отакими от цинічними нахабними суддя, судами, і суддями, і прокуроршами. Ви нам показуєте, що не можна в своїй країні бути героєм. Не можна ризикувати ради країни. Не можна Україну захищати. Бо ти сидітимеш за це. Ось що ви нам показуєте. Ви так Україну будуєте, ви так Україну не побудуєте. Ми так сказали. Тому або ви звернете увагу на цю ситуацію, або ми будемо збирати людей до Святошинського суду на наступне засідання і зробимо коридор ганьби цій прокуроршим. Ми будемо робити прокурор ганьби суддям. В 8 утра, коли йтимуть на роботу, і в 5 вечора, коли будуть уходити з роботи. Ми будемо захищати нашого захисника, який захищав нас, українців, всіма законними методами, передбаченими законом і Конституцією. Ми будемо захищати своє право жити в цій країні, а не існувати. Адвокатам обвинувачення не совісті, ні гідності. Ви порушуєте присягу прокурора. Подивіться, яку ви присягу порушуєте. Якщо я порушую, направляйте відносно мене відповідні матеріали, ну, знаєте це самі куди. Ну, а мені огне дивитись То те, що намерите, прокурор, який має стояти намерите, на захисті намерите. прав і свобод. Людини незалежної від так, ви її сторону обвинувачення, Шановна, ви, забули. ви забули, я вільний слухаю громадян України, Конституції не не треба вчити, громадяни України, ми Конституції не не треба вчити. Я чекаю рішення суду, суд вийшов. А я, я не порушую. А ви хто таке, щоб нам указувати, що що вам всі пробити? Оці всі, на кожного напиту. Я вас питаю, ви сторона обвинувачення? Це, чи ви? <кху> Та ви нічого не повинні, шановна. <кху> ви не шановна. <кху> ви не можете бути шановною. <кху> Та йди, більше <кху> <чи> не повертайтеся. <кху> <кху> Я не в судовому засіданні, <кху> суд вийшов. <кху> Вы затворяете любви. Минус один. Це капец, сторона обвинуваченная. вона блядь, захищаю Це Це я не знаю, це таке такое в цьому світі? Це жах просто. Добрый вечер. Воно Я так що вас Хочу подякувати всім за підтримку мого чоловіка-захисника і ті, хто підтримував мене. Дякую, що відео набрало більше 6 мільйонів. Переглядів і тим самим дало розголос цієї справи по моєму чоловіку. Але відео хочуть знести і ту сторінку, з якої було залите це відео Оскара. Люди,